Європа та газова голка Кремля.
Вони не знають моралі. З цього потрібно виходити.
Як Брюссель поповнює військовий бюджет Путіна?
Ми не будемо отримувати газ, ціни піднімуться, ми будемо платити за цей газ.
Та скільки часу доведеться придушувати російську економіку?
Удушення російської економіки, воно здійснюється таким методом анаконди.
Німеччина продовжує торгувати російським газом. Іспанія в цьому році закупила рекордну кількість кремлівського блакитного палива за всю історію. сорок відсотків газу, який імпортується до Чехії, надходить з Росії. Другий рік війни, але Євросоюз стає найбільшим покупцем скрапленого газу з Росії у першому півріччі цього року. Про це кажуть активісти антикорупційної групи Global Witness. Саме Європа придбала у Кремля більше половини експорту.
Це не тільки Іспанія, там і Австрія, Італія, Словаччина, вони, вони ще купують газ.
Куди ж поділися обіцянки європейських політиків, що Євросоюз не буде поповнювати російський бюджет?
То Європа, в принципі, наступає на ті самі граблі.
Щоб розібратися, чому Європа продовжує спонсорувати криваву війну кремлівського диктатора проти України та коли це закінчиться, треба згадати, що санкцій проти газової сфери Ерефії досі немає.
Ідеї ввести газовий санкційний пакет в Європейському Союзі були, їх просували країни Балтії, Польща, ну, але далі дискусій не пішло, тому що низка країн заблокували просто.
Умовно російський газ можна розподілити на дві категорії. Перша – це той газ, який трубопроводами Москва продавала і продає в Європу. Друга, про яку ми поговоримо далі – нова економічна зброя Кремля – С П Г – скраплений природний газ. До повномасштабного вторгнення в Україну Кремль заробляв на продажі енергоресурсів ледве не мільярд доларів на день. За допомоги санкцій на купівлі російської нафти Європа поставила хрест. А постачання газу трубопроводами з Росії впало на сімдесят п'ять відсотків.
Газотранспортна система України в своєму піки транспортувала сто тридцять мільярдів, сьогодні тридцять. От скорочено на сто мільярдів тільки по е, Україні. Ну це основна транспортна артерія. Немає Північного потоку.
Але чому європейські країни взагалі не перекриють російську газову трубу? Прикриваються тим, що контракти на трубопровідне постачання газу були підписані ще до початку Великої війни. Але вони, по-перше, можуть бути дуже довгостроковими.
Трубопровідні постачання – це, як правило, довгострокові контракти, там на десять, двадцять, там раніше і на тридцять з гаком років підписувались.
По-друге, деякі договори складені за правилом «хоч береш газ з труби, хоч ні, сплачуєш все одно».
Як правило, в цих контрактах є умова «бери або плати». Якщо б вони не вибирали той газ, то е, вони платили за нього. І це подвійні збитки.
Тож, по суті, європейці кажуть нам: нічого особистого, лише бізнес. Не виконаємо зобов'язання перед Москвою, не зможемо допомогти Києву.
Збитки колосальні. Ми не будемо отримувати газ, ціни піднімуться, ми будемо платити за цей газ, а де ми візьмемо гроші вам допомагати?
Але не лише трубопровідний газ йде в Європу. Росія терміново переорієнтувалася на постачання скрапленого природнього газу. Європейські політики не зацікавлені в дефіциті блакитного палива, адже користуються ним і їхні ж безпосередні виборці. Тож порти Євросоюзу допомагають продавати більше двадцяти відсотків ес пе ге з Росії.
Більш зручне плече доставки. Ну, от, власне кажучи, з Ямальського півострова газовоз вийшов, обігнув Скандинавський півострів і в Європі. В той час, як з Катару там, чи зі Сполучених Штатів, ну, трошки більше клопотів.
Не лише коротким шляхом беруть росіяни, а ще й ціною.
Вони просто демпінгують, і покупці за таку ціну вони роблять все можливе для того, щоб його купити.
Європейці занадто повільно рухаються у прийнятті санкцій, кажуть експерти. Заборонена наразі нафта дійсно на першому місці серед доходів у російський бюджет. Коли дійдуть руки до трубопровідного чи скрапленого газу, невідомо. Єврокомісія заявляє, що країни-члени повинні позбутися російського викопного палива до двадцять сьомого року. Але чи дослухаються до них уряди країн?
Бізнес-інтереси крупних корпорацій і е, великих держав, вони не знають моралі. З цього потрібно виходити. Попри все те, що там в Європейському Союзі стомилися від санкцій, іноді заявляють про те, що вони вичерпали свій санкційний потенціал. Нічого подібного. Резерви є.
Використовує Кремль для експорту енергоресурсів і своїх південних партнерів – Індію та Китай, на яких санкції Євросоюзу не розповсюджуються. І прикладом нафта, яка ще вчора була російською, потрапляє на європейський ринок вже у вигляді індійського пального. Об'єми невеликі.
А якщо по абсолютним цифрам, це дуже маленька цифра, бо Китай багато не купував, чи Індія. Індія теж багато не купувала.
Фахівці порахували, на відміну від мільярда доларів на день, як це було до початку Великої війни, Росія зараз отримує приблизно п'ятсот-шістсот мільйонів. Все одно це гігантські цифри. Тож чи можна сказати, що Європа фактично спонсорує війну проти України та годує Кремль?
Підгодовує, я би так сказав. Тих обсягів доходів нема. Але все рівно е, гроші надходять. У меншому обсязі, але надходять.
Час і постійний політичний тиск на європейських партнерів заради санкцій – дві речі, які конче потрібні Україні.
До повномасштабного вторгнення майже половина газа в Є С була російського походження. Тепер це п'ятнадцять відсотків. Але й цього недостатньо. Щоб росіяни на власній шкірі відчули, що таке порожній бюджет, потрібен не один рік, каже експерт.
При такому підході з боку е, Сполучених Штатів, країн Великої Сімки, Європейського Союзу, ну, потрібно буде, напевне, років зо п'ять.
Є С намагається балансувати між посиленням санкцій проти Кремля і побоюваннями, що заборона на російський газ призведе до зростання цін на енергоресурси в Європі. Таким чином затягується час, а маховик санкцій ще спробуй розкрутити.
Нема ні у кого ілюзій, що якщо сьогодні прийняті санкції, то завтра вони вже будуть працювати. Абсолютно немає. Бо є дуже багато, дуже багато лазейок, багато речей, які можна обійти і так далі.
Одним з провідників санкційної політики могли б стати С Ш А. Держдеп вже оголосив про санкції щодо нового російського проєкту «Арктик С П Г два». Фактично він забороняє країнам Європи та Азії купувати газ у цього постачальника. Але проблема в тому, що «Арктик С П Г два» ще навіть не почав видобуток. А от санкції щодо заводу «Ямал С П Г», який постачає більшу частину російського газу в Європу, не вводилися. Тож треба почекати, каже екс-міністр палива та енергетики Іван Плачков.
Сам алгоритм і механізм санкцій, він, він вдосконалюється. Ми бачимо, що Сполучені Штати, вони поступово, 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 і вже е, з кожним там місяцем е, важче обходити ці санкції.
Росія програла Першу світову енергетичну війну проти всього світу, впевнені експерти, і Кремль відчуває ці удари по бюджету. Крім того, росіянам стає все складнішим утримувати нафтогазовий комплекс у нормальному технічному стані. Світ повільно затягує петлю на шиї Кремля, але занадто повільно.
Удушення російської економіки, воно здійснюється таким методом анаконди. Поступово, поступово, поступово. Але це те, що не влаштовує нас. Бо у нас немає такого ресурсу часу.
Те, як ми втрачаємо час, а Європа та світ платять Путіну за газ та інші копалини, можна побачити на сайті Центру досліджень енергетики та чистого повітря. тридцять тисяч євро на хвилину, два мільйони за годину, п'ятдесят мільйонів на добу. Кожен з цих євро завтра може бути переплавлений у кулю чи снаряд, який полетить не по Іспанії чи Італії, а по Україні, але за європейські гроші. Костянтин Павло, факти тижня, ай сі ті ві, Єдині новини.